Сьогодні в відео: в Бундеслізі внесуть зміни щодо покращення визначення офсайду. Арсенал розглядає варіант підписання воротаря «Динамо». Голкіпер Руха стане гравцем одного з іспанських клубів. Вестгем звільнить головного тренера. Олівер Кан може придбати клуб у четвертому дивізіоні Франції. Перемога Мілану в Суперкубку Італії. Нові деталі в допінг-тесті Михайла Мудрика. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Рідле Баку повідомив керівництву Вольфсбурга, що хоче перейти до Лейпцигу вже цієї зими. Спортивний директор Лейпцигу Марсель Шефер зробив пропозицію у розмірі близько трьох мільйонів євро, однак вовки хочуть отримати щонайменше чотири мільйони. Дані Ольмо збирається покинути Барселону. Мілан пропонує футболісту контракт на півроку з умовою повернення в Барселону в липні. З наступного сезону в Бундеслізі з'явиться напівавтоматична система визначення офсайдів. Тоттенгем вивчає різні варіанти для півзахисту, включно з можливістю підписання Джонні Кардозо вже в січні. В «Динамо» на перегляд має прибути молодий правий захисник Гела Садгобелашвілі з клубу «Динамо Тбілісі». За дорослу команду «Динамо Тбілісі» футболіст ще не грав. Центральний захисник мадридського «Реала» Хесус Вальєхо шукає собі новий клуб. Його контракт спливає в кінці червня, однак відхід іспанця може відбутися вже у січні. Саме через це він не тренувався з командою і не поїхав на матч Кубку Короля проти Депортіво Мінери. Вальядолід і Хетафе зацікавилися півзахисником Лаціо Томою Башичем. Він має контракт до дві тисячі двадцять шостого року і не отримує ігрової практики в римському клубі. Його агент перебуває в Римі, де у наступний понеділок зустрінеться з керівництвом Лаціо. Комо та Астон Вілла – нові претенденти на правого захисника Сельти Оскара Мінгесу. Команди Сеска Фабрегаса і Уная Емері приєднуються до Лейпцига, Роми та Мілан. Сельта не хоче слухати пропозиції та не сяде за стіл перемовин. Вони вимагають виплати відступних, якщо хтось хоче гравця. Це є перешкодою для деяких з цих клубів. Аякс хоче підписати Рауля Моро до одинадцятого січня. Проблема, з якою вони зіткнулися під час його підписання, полягає в тому, щоб переконати його прибути в клуб цього тижня. Вони розглядають можливість підписати гравця на п'ять з половиною сезонів. Клуб запропонує трохи більше десяти мільйонів євро за футболіста. Відносини Барселони і Севільї повністю зіпсовані. Клуб із Андалусії гаряче відреагував на справу Негрейри, відмовившись вечеряти з керівниками Барселони перед матчами. А тиск Севільї на Ла Лігу і Ер Еф Еф з метою дотримання регламенту в справі Дані Ольмо довів ситуацію до межі. Тепер Ансу Фаті не перейде в Севілью, навіть якщо захоче. Барселона накладе вето на трансфери між клубами. Станом на зараз жоден гравець каталонців не зможе переїхати до Севільї. Десять клубів Сегунди претендують на оренду Ніко Серрано. Серед них Ельче, Гранада, Расінг Ферроль, Расінг Сантандер та Спортінг.
Вільяреал надіслав запит про потенційний трансфер захисника Ліліана Брасьє в Марсель. Захисник виставлений на трансферний ринок після того, як влітку був підписаний за одинадцять мільйонів євро, є багато зацікавлених клубів в підписанні футболіста. Офіційно «Металург» припинив співпрацю з Сергієм Палюхом. Богдан Мишенко може покинути «Юкса». Як повідомляється, сторони розглядають можливість дострокового припинення угоди, що діє до кінця поточного сезону. У «Діназа Вишгорода» завершилися контракти у захисника Євгена Ярмака, півзахисника Сулеймана Сейтхалілова та нападника Андрія Новікова. Під питанням також голкіпер Олександр Бандура та півзахисник Ілля Коваленко. Ще не вирішив, чи продовжуватиме кар'єру граючий директор Сергій Старенький. Два гравці залишили Ф С К «Маріуполь». Клуб покинув Андрій Богданов та Єгор Демченко. Обидва отримали статус вільних агентів. Олександр Бандура стане тренером воротарів Ф К «Юкса». Райо Вальєкано і Хамес Родрігес працюють над розірванням контракту. Футболіст вирішив покинути Райо з економічних і спортивних причин. Кріштіану Роналду хоче завершити кар'єру після чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Ліверпуль запропонував Тренту п'ятирічний контракт із зарплатою в триста тисяч фунтів на тиждень. Ліверпуль готовий зробити Трента другим найбільш високооплачуваним гравцем клубу. Наразі найбільше в команді отримує Салах триста п'ятдесят тисяч фунтів на тиждень. Захисник Бока Хуніорс Франк Фабра може стати першим зимовим трансфером донецького «Шахтаря». тридцятитрьохрічний оборонець не проти спробувати себе в Європі. Контракт колумбійця з Бока Хуніорс дійсний до кінця цього сезону. Трансфермаркт оцінює футболіста в двісті п'ятдесят тисяч євро. Голкіпер київського «Динамо» Руслан Нещерет потрапив до сфери інтересів лондонського «Арсеналу». Воротар «Руха» Дмитро Ледвій зацікавив своєю грою деякі польські клуби. Представники кількох з них вже зверталися у львівський клуб щодо можливості трансферу, однак вони не можуть фінансово потягнути перехід голкіпера жовто-чорних. Сам футболіст розглядає варіанти з продовженням кар'єри в Іспанії. Мануель Нойер і Свен Ульрайх близькі до продовження своїх контрактів із Баварією ще на один рік. Матеус Кунья все ще обмірковує варіанти, перш ніж вирішити, чи підписувати новий контракт із Вулвергемптоном. Арсенал розглядає можливість підписання угоди з Фергюсоном. Брайтон може відпустити його в оренду після його відновлення від травми. Сергій Політило погодився увійти до тренерського штабу Романа Григорчука в Л Н З. Челсі розглядає можливість відкликати Трево Чалоба з оренди через проблеми із травмами в обороні. У контракті футболіста передбачено пункт, який дозволяє Челсі достроково завершити його оренду. Барселона знає, що Атлетико Мадрид і Севілья – це клуби, які чинять найбільший тиск на Ла Лігу, щоб не реєструвати Дані Ольмо. Реал Мадрид і Атлетико Більбао взагалі не беруть участі в цьому. Переговори між Джамалом Мусіалою і Мюнхенською Баварією зайшли в глухий кут. Це означає, що найближчим літом хавбек збірної Німеччини може бути виставлений на трансфер. За ситуацією з плеймейкером стежать Челсі, Манчестер Сіті і Реал Мадрид. Челсі серйозно розглядає можливість підписання центрального захисника цього місяця.
Відомо, що одним із варіантів є Марк Геї, хоча здійснити цю угоду наразі буде непросто. Барселона дуже зацікавлена в Алексі Баєні, тільки складна економічна ситуація заважає зробити гідну пропозицію. Гравець, скоріш за все, залишить Вільяреал влітку. Венеція проявляє інтерес до Ельдора Шомуродова з Роми. Трансфермаркт оцінює футболіста в чотири мільйони євро. Челсі відхилив пропозицію Торіно у розмірі десяти мільйонів фунтів за Чезаре Касадеї. Лондонці прагнуть отримати за трансфер італійця понад п'ятнадцять мільйонів. Барселона активно працює над продовженням контракту Педрі. Його продовження є головним пріоритетом. Очікується, що офіційне оголошення буде зроблено в січні. Ювентус може орендувати Нікласа Фюлькруга цієї зими. Він входить до списку туринців, які шукають форварда в січневе трансферне вікно. Ліверпуль зацікавлений у підписанні Родріго. Арне Слот бачить у бразильцеві гідну заміну Салаху. Манчестер Юнайтед і Наполі можуть зробити обмін гравцями. У напрямку Манчестера може поїхати Хвіча Кварацхелія, а в Італію поїде Маркус Решфорд. Араухо зацікавив Ювентус. Італійський клуб хоче взяти захисника Барселони в оренду з правом викупу. Реал відмовився від підписання Ван Дейка безплатно літом. Клуб відмовився від футболіста через його вік. Агенти гравця пропонували мадридському клубу підписати його наступного літа. Лопетегі покине Вестгем найближчим часом. Керівництво клубу вирішило звільнити тренера. Астон Вілла погодила умови контракту з Доніелом Маленом. Борусія хоче отримати тридцять мільйонів євро за вінгера, переговори між клубами тривають. Ліверпуль готовий розглянути пропозиції в діапазоні п'ятдесят-шістдесят мільйонів фунтів за Дарвіна Нуньєса. Олівер Кан веде переговори щодо придбання Бордо. Клуб має борги у сто вісімнадцять мільйонів євро і зараз виступає у четвертому дивізіоні французького футболу. Чотири клуби А П Л вже зв'язалися з агентом Джонатана Девіда. Контракт гравця закінчується в липні, і хоча переговори про продовження з Лілем розпочалися, вони ще далекі від завершення. Крістал Пелас прагне підписати Джоба Белінгема в січні. Сандерленд оцінює гравця у двадцять мільйонів євро. Олімпіакос стежить за ситуацією з Ентоні і може спробувати орендувати його цього місяця. Челсі хотів почати процедуру продовження контракту з півзахисником Коулом Палмером, але футболіст відхилив угоду. Клуб розраховував продовжити угоду з футболістом до дві тисячі тридцять четвертого року зі збільшенням зарплати. Чинна угода розрахована до дві тисячі тридцять третього року. У Челсі переживають через зростаючий інтерес Реала і П С Ж. Раніше повідомлялось, що Олексій Сич відмовився від перегляду в «Динамо». Проте він все-таки стане гравцем киян, але поки невідомо на яких умовах. Мілан переможець Суперкубку Італії. Результати проби Б Михайла Мудрика слід очікувати в кінці січня або на початку лютого. Згідно протоколу, результати проби Б оприлюднюються через шість-вісім тижнів після того, як гравець офіційно просить її розкрити.
Команда Михайла вважає, що шанси на те, що вона виявиться негативною, складають максимум п'ять відсотків. Реал Мадрид дуже зацікавлений у підписанні центрального захисника Ланса Абдукодіра Хусанова. Перші контакти вже відбулися. Патрік Клюйверт стане новим головним тренером збірної Індонезії. Контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять сьомого року з опцією продовження на два роки. першого січня Челсі не прийняв пропозицію Манчестер Юнайтед про купівлю Ноні Мадуеке. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.